Lovol P4110, 520 резина. Ставимо, щоб ставав міжрядку. Перекинули ромашку внутрь. І тут як на Т-25, на Т-16 ромашку центрируємо. Виміряли гайки. Так, тугенько. 4 гайки виставили, щоб вже не гуцикало. Виставили, будемо пробувати затягувати. Буде така центровка. От така історія. Здвигаємо, щоб для сівалки міждуряддя ставав. Оце відкручуємо ромашку, ставимо по цю сторону. Отакий. А передній будемо, мабуть, тут треба знімати і ромашку міняти, перевертати ромашку і на цих перекручувати теж по ту сторону. Отака буде історія. Бак тут аж на 170 літрів. Він аж пішов, тут защита є.
Малий, блядь, треба більшого, блядь.
Тут отверстие, наверное, спаяний, щоб не розходився. Це так.
Битий не битий,
Подушки жорсткі.
А сохвеня де?
Тут якийсь
Паша, другий пілот.
А ти ждав по описі?
распределитель. Так он під кабіною там. З правої сторони походу трактора. Тут виглядає так під кабіною. Распределитель на навеску. Отак виглядають фільтра на гідравліку. Всі НШ. Чи насос якийсь. Такий вид. Все, тут диск перекрутили. Так, передні колеса.
На весілля готовляться.
Ромашку перевернули. Цю розвернули просто і інцентрували по гайки.
Передні колеса на весілля.
Так ставили плотненько, щоб думаємо, щоб тут рівно, бо воно десь сміщається, щоб було центр, гайки попідставляли. Так, хотіли, ось сюди в диск впирається, як звужиш колеса. Думали переставити кронштейн цей далі.
Тут заглушка якісь є. Ну це, мабуть, походу, щоб просто видавлювати стакан. А тут ще й тавотниця є, щоб знали, що тут теж треба шприцювати. Знімати кріплення крила і прошприцювати. Ну, походу, воно тут нічого не міняється. Так, переставили ми колеса, підчепили сівалку. Сіять можна. Міжряддя стає для сівби. Якраз там попід колесами. Так, кому треба. Отак ми поставили диски, перевернули. Це передні. Перевернули отак і за вухами поставили. Якраз біля колес. Для сівби нормально, для бризкання, мабуть.
Нормально. Також не сюди видно.
Та видно, наче нормально. Ну, можна заїхати на поле.
Та не вимазуй. Ну, мокро.
Ну, поставили, все нормально. Далі буде. Ну, ото ми поміряли, переставили колеса у міжрядку. Отак він смотриться. Вуще став. Зазори. Зазори отакі між баком. Ну, до двох пальців. А на цій стороні трохи трубка і кран. Малуваті зазори. Ну, для посіву нормально, а от треба, мабуть, на бризкання, треба колеса другі ставити. Будемо дивитися. Наверно, будемо со временем купимо колеса.
Ось ми вчора сівалку протягували, трохи намітив. Так ми переставили ж колеса. Заїхав, бо трохи нерівно заїхав. Попід рябчиками наружня сторона. Ну ця трохи, це заїхав трохи нерівно. Внутрь то там свободно. Тут трохи більше на цій стороні. Це я так заїхав. Передні заходять. Сіять можна. Но бризкать <laughs> надо що-то думати з колесами. Сіять посіє, а прополка і бризкання тут під вопросом. Широкі шини. Ну, а так все добре. Будемо думати щось за колеса.